Доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Ну що, прийшла вже <laughs> реально осінь, сьогодні вийшов на вулицю. Ну, знаєте, трохи так прохолодно. Даже, бачите, кофтинку накинув. Таке вже. Даже дихаєш паром. Ну нічого, а що ви зробите? Уже ж, як би мовити, ну, вона сама по собі вже осінь повинна бути. Як крути, не крути. І вже це все діло йде до зими, до цього діла, що і холодно буде. Одне, що хай би трошки зараз би дожнивувати, дощі аби пройшли, тому що земля, це там поряд у нас там поле, людина ячмінь ще влітку виорала, ну брили там як були, так і залишились. Просто, ну, чесно, не передать. От така ситуація. Так, а в сьогоднішньому відео що я? В сьогоднішньому відео хочу. Зараз покажу, що ми підробили за цей час трішки. І також поговоримо на таку тему. Що ж так сталося, що ціна на малих поросят дуже, ну, не та, яка була, і сказати би, що вона відповідає затратній частині, ну, це, мабуть, нічого не сказати. Тому що так само, як і на живу вагу, так само, як і на все. Затратна частина фактично то залишилась на тому рівні, да, а в деяких випадках вона вже на порядок збільшилась. Але сказати, що якийсь попит такий був шалений, да? Про малих поросят я взагалі мовчу. Да, підбирають потихеньку. У нас там готовим, поки ще не продаємо. Ну, як там, позабирали прям з-під свиноматки. Ну, хочете брати, беріть з-під свиноматки. Мені, ну, все рівно, якщо чесно. А так, взагалі, я стараюсь продавати після того, як відлучаю. А взагалі, в мене там трохи збій відбувся. Фактично, я раніше не продавав малих поросят. У мене була така циклічність, да? Тобто по черзі вони наводили, а тут трохи все збилося. Ну нічого, я думаю, часом це ми знову ж таки відкоригуємо і буде нормально. От такі справи, друзі. Тому поїхали далі. Так, друзі, картошку викопали. Урожай дуже чудовий. В порівнянні навіть з минулим роком, коли було дощів, коли було всього завалом.
То урожай був набагато гірший, ніж в цьому році. Чому так, не знаю, чесно. В минулому році ми тут, після того, як прибрали город, сіяли гірчицю, получалося, да? В цьому році вносимо настояще міндобриво, <laughs> як би мовити, да? Добриво, навоз. Все це діло зараз пару днів так полеже, потім ми його розкидаємо, ждемо дощів. Пройдуть дощі, відповідно, і все це діло будемо виорювати. Оремо ми в основному взагалі знизу наверх, тому що вниз, ну, не орем. Ну, краще так воно, ну, якось так. Чому не орем, не скажу, ну орем завжди нагору. Якось так. От таку кількість навозу внесли, і тоді перед оранкою ще я що хочу робити, ну, в принципі, і роблю, і в цьому році так само зробимо. Я запарю ячмінь і накидаю туди яду оцих жучків, от всяких шкідничків. Отам ота гусінь, чи як воно, що і їсть усе, і гризе. І таким чином ми її трохи приглушимо. Отак, закидали. Зараз прийде Артем, порозкидає через пару днів і буде непогано. Поїхали далі. Так, друзі, ну що, продовжуємо. Попорався, вже все поробив. Перше, доробили забор. Все, тепер у нас територія майже обгороджена. Думаю, ще там одну між ангаром і забором ще так половинку або шиферину поставить і буде нормально взагалі. Там, можливо, ворота зробимо, але це вже з часом. На даному етапі, в принципі, це вже все. Так, дровник майже доробили. Залишилось лише одне. Це позашивати бокові сторони доскою. Найдемо, я думаю, беушку, то що, ну, нова взагалі дуже дорога, а вже своє все беушне і весь такий будівельний матеріал фактично ми вже використали. І нема вже з чого нічого такого ліпити. Добре, що є такі балки були. Фактично, коли будинок той старий отут, що стояв, розбирали, ми їх все це діло використали. Завшиємо з двох сторон доскою, можливо, ще спереді трохи зашиємо. І буде такий чудовий дровник. Ну, машин на 4-5 газонів, зілків таких нормальних, да? Думаю, буде. Ну, а там подивимося, скільки загрузимо. На даному етапі у нас дві машини дрів сухеньких, гарненьких порубано, складеться і вже не переживаєш, тому що яка буде зима, самі розумієте, що відбувається. Так. Також перегнали свинку. Завтра плануємо забій.
Якась частина замовлена, якась частина вже відразу ми плануємо її просто пустити на переробку. На переробку це копчення, це тушонка, це що ще? Ну, оце і все, в принципі. Колбаси поки не робимо самі. Відточуємо, як би мовити, ну не те, що мастерство якесь чи ще щось. А ну як, навчаємося коптить. От така свинка. Хоча б її можна було залишити на майбутнє на свинку, але підрізаємо, поки хватить тих, що є. Одну ось вибракуємо, а там подивимося. Це піде на м'ясо. Вже, як би мовити, її доля, ну, її судьба вирішена. Це ми F1 нашу покривали кантором. Я думаю, виход м'яса буде непоганий, якраз те, що нам потрібно на переробку. Отака. Так, і на завершення ж давайте поговоримо, що в кого яка ціна на малих поросят. У нас, починаючи від 1000, ну, до 2000 гривень. От такі у нас ціни зараз на малих поросят. Колись я вже рахував, да, получається, якщо ви берете свинку, тоді я рахував, що маленька свинка 3000 гривень. Взяли її, відгодували, провакцинували, поробили всі відповідні процедури, покрили, то що спермодоза вам з неба не впаде і всі інші препарати, да? І наведе вона вам в кращому випадку 10 поросяток, яких ви благополучно від неї відлучите, реалізуєте, то собівартість такого поросятка, якщо ви все будете робити так, як я, наприклад, да, виходить 1200 гривень. І от на даному етапі, коли ти його продаєш за 1000 гривень, ну, чесно кажучи, це якщо це вже четвертий, п'ятий опорос, ще можливо можна ще про це говорити. Якщо це первісток, а первісток в минулому році дуже багато покривали і в цьому, то продавати по 1200, ну, чи по 1000, ну, якось самі розумієте, да? Ти з нею тягаєшся, ти з нею мучаєшся, є свої нюанси, є свої ризики. Ну, в принципі, як і в кожній справі. Ну, це знову ж таки справа кожного, і кожен вирішує, що йому робить і як. На даному етапі важко сказати, як воно буде далі, але скажу одне, що попиту на малих поросят не те, що немає, він взагалі відсутній. Чому така ситуація? Ну, тому що зернові дуже дорогі. У нас фактично в районі ви вже дуже багато якихось зернових, ви їх і не купите.
І це все призводить до того, що дуже багато знайомих вже моїх, вони просто, якщо вони раніше тримали свиноматок і торгували малими поросятами, торгували там за рік фактично десь і до 100 голів доходило, да, то вони вже підрізають свиноматок. Залишають 2-3 чисто собі, але знову ж таки зверніть увагу на те, що оце залишення 2-3, 2-3 свинки для себе, одна приведе, друга ні, і все, і ти сам залишився без поросят і почав їздити шукати. І як закон подлості, да, тоді, коли ти будеш шукати, щоб собі купити щось, ціна на малих поросят буде 3000. Ну, якось так. Ми це вже проходили, я це вже знаю. Поки залишаємося на тому, що є. А там подивимося, воно, як би мовити, час покаже. Да? Тому пишіть в коментарях, що у вас по малих поросятах. Чи дійсно, ну, у нас немає попита. От багато людей викидає оголошень, бачу. І сказати, щоб за них, знаєте, як там тоді було, що коли був період, що зерно було дішманське, нікому не потрібне, за малих поросят фактично билися, продати їх було взагалі це не проблема. Але цього на даний момент немає. Ціна на зерно велика, ціна на малих поросят низька. І це все, ну якби, тому що немає, є пропозиція, а попиту немає. Ціна, відповідно, просідає. Якщо, наприклад, ми бачимо зараз по кукурузі, да, пропозиція низька, а попит великий. Відповідно, ціна росте. Кожного дня фактично ціна на кукурудзу змінюється. І я думаю, вона буде ого-го, тому що врожаї слабкі, вкрай слабкі. Якщо ми привикли там по 7-8 тонн убирати, то в цьому році зовсім не так все. От такі справи. Тому пишіть в коментарях, що у вас там відбувається по малих поросятах. Свою думку я розказав. Всім всього найкращого, працюємо далі.